Озері Тельбін водиться чимало риби, і його люблять київські рибалки і постійно вудять тут на його берегах. І ми мали нагоду поспілкуватися з ними, але побачили от нещодавно у соцмережах про те, що на деревах навколо озера з'явилися оголошення «Рибалити заборонено». І водночас там же з'являються дописи, де стоять рибалки і рибалять, власне, біля цих табличок. Тому ми вирішили розібратися з тим, чи можна ж рибалити у озері Тельбін, чи знають рибаки про цю заборону, хто запровадив цю заборону і взагалі чи має вона якусь юридичну силу. Ну тож розпочнемо з коментарів рибалок. Власне, таблички з забороною зараз знаходяться якраз і поруч зі мною, але чи бачили їх рибалки і чи можна рибалити у Тельбіні, ми поцікавилися саме у рибалок, давайте їх послухаємо.
Я цих об'яв не бачив. Чому я тут? Тому що десь треба відпочити душою. Я рибу не беру, в принципі. Вона тут особливо і не ловиться, просто я тут відпочиваю. Воно дивлюся на черепашок.
Риболовля тут цілком дозволена і, я б навіть сказав, рекомендована, тому що озеро Тельбін, воно надзвичайно багато саме рибним складом. Тут дуже багато різної риби, і вона дуже стара, озеро давно не спускалося, тут є, ну, екземпляри такі трофейні. Тут, ну, не кожен такий ловив в своєму житті. Складовий риб теж дуже великий. Тут короп, амур, товстолоб, лящ, краснопірка, плотва, карась. Тут дуже багато риб.
Ну і от, власне, як ви могли почути, риби тут багато, рибалити тут ходять, однак люди у соцмережах не зовсім задоволені саме присутністю рибалок на берегах озера. І вони пишуть у своїх дописах те, що нібито рибалки шкодять квітам, німфеям, які знаходяться якраз на полотні озера. І ці квіти березняківці висадили власним коштом кілька років тому, і німфеї розрослися і вже радують око тих, хто тут прогулюється, гостей міста, і навіть стали таким своєрідним фотомагнітом, адже сюди, аби їх побачити, з'їжджаються навіть з інших районів. Ну і, власне, задля того, аби не шкодити квітам, якраз міські мешканці і запровадили такі обмеження. Вони власноруч роздрукували на принтері та приклеїли за допомогою скотча та файлику на дерева якраз ці оголошення, що рибалити заборонено. Балансоутримувачем озера Тельбін є комунальне підприємство «Плесо», і саме в його повноваженнях запроваджувати якісь подібні заборони. Тож ми вирішили дізнатися у Плесо, чи можна рибалити на Тельбіні. І прошу пряму мову, будь ласка, послухаємо.
На всіх наших пляжах в зоні, саме пляжній зоні купання, там, де встановлені прапорці, де працюють лайфгарди, там у нас скрізь встановлені інформаційні таблички, які говорять про те, що саме в цій зоні ловити рибу заборонено, в зв'язку з тим, що це може, ну, скажімо так, носить в собі потенційну небезпеку для відпочиваючих. Дуже часто буває, що після рибалок залишаються якісь гачки, ліска від удочок, якісь інші снасті, які можуть потенційно бути небезпечними для відпочиваючих, там, дітей, дорослих.
Тож, як ви могли зрозуміти, рибалити на Тельбіні дійсно не можна, але лише в тих місцях, які обладнані під пляж, під відпочинок. Ну а тут, де ростуть квіти, не рекомендовано місцевими мешканцями, адже люди хочуть, щоб рибалки поважали їхню працю, їхні фінансові вкладення, ну і милувалися красою німфей, так само, як і інші.